Всім доброго ранку. У нас випав сніжок, але він вже розтає, дощ на дворі йде. Я собі купила кроликів. Я зараз покажу. Я собі купила панончиків. Отака дівчинка, білий панон. Отака красунечка. Отаку дівчинку. Зараз ще й хлопчика покажу. Отут хлопчик, старшенький. Отакі в мене красавці. Купила. Маршрутки передали, ходила забирати. Мої красун, мій, що маленький. Сінко їсть. Злазь, комбікормик треба їсти. Я їх перевожу на свій корм, но даю їх, ну, комбікорму мені ще дали їхнього. Ну, манюська моя. Йдемо до моїх красавців. У мене пройшли окроли. Тут мене. Отут мене діточки є. Тут вона родила аж 10 штук. То я поділила. Такі манюсінькі є тут діточки в нас. Маленьку сюди пересадила. Вона там мерву робила. Теж родила 6 штучок. Да, манюська моя? Отут вона буде сидіти, зробила там кубло всередині таке, 6 штучок. Ця рве пух. Кубло вже зробила, ну не знаю, будуть її, не будуть, щось вона якась така шубурлива. Оця у мене сьогодні може і родить. Вона ще не родила, бо товста. Ну, я бачу, збирає щось, пух берве, ну не знаю. Ці дві дівчатки теж. Вони би погуляли, але вони пізніше, не знаю. І ця, я бачу, ця би товстіша трошки. Я їх сюди пересадила. Хай вони тут сидять. А та то товстенька, я бачу. На, бурачка, їж, їж. Товстенька, і ця би товста, чи вони понаїдалися. Ну, будемо бачити, це молоденькі дівчатка в мене. Вони ще не гуляли. Ну, першокролочки. Ця то гарна, така велика. Тут у мене є малючки, зараз я покажу. Тихо, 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 мамочко. Тихо. Отакі маленькі, дай я покажу, дай покажу, мамо. Отакі, о. Отакі, отакі малюки. Я одного сюди ще додала їй. Отакі різненькі, красивенькі. Да, дівчинка, оця дівчинка мені. Оця манюнька.
Набила, заховала. О, там вони. Манюськи ходить, ходить. Тут в мене красавця, дівчинка тут. Всіх вам гарних окролів, щоб все було добре, щоб плодилися. Це рік кролика, треба, щоб вони плодились багато. Всім до побачення.